Будь-яка принцеса найбільше в світі чекає запрошення на бал. Навіть якщо це запрошення прилетить разом із каменем. І принцеса Дженні якраз таке отримала. Принц влаштовує бал. До речі, знайомтеся, це принцеса Олівія. Олівія робить все, що роблять звичайні принцеси. Наприклад, годинами дивиться кіно будь-яких жанрів, ридає під час перегляду мелодрам, але все це робить із шармом багатого життя. Потім, зрозуміло, снідає і читає ранкову пошту. Цього разу лист справді значущий. Як і Дженні, Олівію запросили на бал. Коли вже принц нарешті воліє побачитися з нею, Олівія має бути чарівною. У неї не викликає сумнівів, що серед усіх принцес рівної їй немає. Хоча її дворецький переживає за танцювальні навички. Але містер Майкл готовий виправити це. У минулому він був знаменитим учителем танців. І він зробить усе, щоб Олівія стала найкращою парою для принца. Дженні – одна з тих принцес, які більшу частину життя живуть не надто розкішно, але талановиті у всьому, за що не візьмуться. Як у танцях, так і в прибиранні. І, звичайно ж, в танцювальному прибиранні. Перед принцем будь-яка дівчина має виглядати чарівно. Саме тому відразу ж після прибирання принцеса Дженні вирішила влаштувати собі лазневі процедури. Великих бюджетів вона не має. Тому влаштувала спа з підручних засобів. Ну а щоб не витрачати воду даремно, можна заодно і випрати речі. Головна зброя бідних принцес – винахідливість. Тим часом Олівія в найкращих традиціях багатих принцес приймає ванну з найкращими ефірними маслами. Та й куди без дорогих кремів, створених алхіміками королівства, що роблять шкіру такою ж дорогоцінною, як саме золото. Але це залишиться нашим маленьким секретом. Принцеса Дженні приймає рішення надіслати принцу відповідь. Однак конверт дозволити собі не може, тому відправляє лист просто повітрям. Що ж, залишається лише сподіватися, що вітер виявиться попутним. Олівія більше покладається на традиційні способи – відправлення поштою. Хоч папір все ж таки вже трохи застарів. Тому Олівія вирішила написати лист просто в нотатці, а лише потім відправити смартфон поштою. Нехай принц знає, що Олівія сучасна, але поважає давні традиції. Ще однією традицією у світі принцес є корсети. Надіти таку штуковину щоразу виклик. Однак прислуга Олівії знає свою справу. Ще жодного разу не було так, щоб корсет не зійшовся на принцесі Олівії. Хоча іноді методи бувають трохи небезпечні.
Дженні теж збирається на бал. І, на жаль, у неї немає взуття, тому Дженні вирішує на якийсь час відкласти сумні думки і перекусити. Під час трапези до неї приходить ідея. Якщо локшина збільшилася від окропу, можливо, і з взуттям це спрацює. Що ж, у Дженні вийшли далеко не кришталеві туфельки, зате взуття тепер є. Перш ніж вирушити на бал, принцеса Дженні повинна переконатися, що її улюблена квітка отримала денну норму вологи. Однак води в домі немає. Схоже, воду знову відключили за несплату. Невже її квітка зав'яне? Їй так шкода, вона не в силах себе стримати. Дженні починає плакати. І сліз вистачає, щоб її полити. Час балу наближається, а Дженні все ще не зібрана. Але й на розпатлане волосся знайдеться управа. Наприклад, стара дірява шкарпетка. З її допомогою можна зібрати неслухняне волосся і надати йому об'єму. Олівія вже готова. Залишилося лише натягнути рукавички. Дірка? Неприйнятна неприємність. Мабуть, манікюр виявився надто гострим. Таке допустити не можна. Особливо, якщо під час танцю принцеса подряпає принца. Неприпустимо. На щастя, прислуга виправить цю помилку. Ну а залишки нігтів, що складаються з гранул золота, зійдуть за щедрі чайові. Принцеса Дженні вирішила відрепетирувати зустріч із принцом. Адже для того, щоб підкорити його серце, вона має бути неймовірно жіночною. Принц точно розтане перед шармом Дженні і, напевно, не тільки запам'ятає її, але й нагородить за найкращу жіночу роль на балу. У той же час принцеса Олівія все ніяк не може визначитися, на чому вона хоче прибути на бал. Шлях до сусіднього королівства не близький, і вона хоче не тільки дістатися з комфортом, але й щоб її поява була ефектною. Дженні теж стурбована подібним питанням. Як і належить принцесам її типу, вона подумає про карету з гарбуза. Часу залишилося обмаль, тому потрібно терміново діяти. Сьогодні фея хрещена не збирається їй допомагати, тому Дженні потрібно зробити все самостійно. Можливо, трюк з окропом подіє і на гарбуз, але на превеликий жаль Дженні, замість карети в тарілці гарбузовий крем-суп. Що ж, доведеться переходити до плану Б. Дженні знадобиться енергія, щоб добігти до замку вчасно.
І ось час довгоочікуваного балу настав. Гості прибули. І, здається, всі чекають тільки на принцес. Першою прибула Олівія. Вона добиралася на своєму спортивному єдинорозі. До речі, було б непогано, щоб його хтось припаркував. Зрозуміло, до VIP стійла. Не надто відстаючи, прибула і принцеса Дженні. Так, зовні вона не надто схожа на принцесу. Якось навіть швейцар плутає її з прислугою.
Ew.
Однак головне для принцеси – бути знатною особою внутрішньо і не нехтувати фізичною працею.
Uh-oh.
Олівія така гарна, що її відразу ж узявся малювати придворний художник. Живопис, звичайно, добре, але позувати буває нестерпно нудно. Як добре, що світ давно вже не в середньовіччі. Та портрет з балу можна зробити на камеру смартфона, особливо якщо придворний художник – кубіст. Поки Олівія розважається, Дженні ледве отримує задоволення від балу. Принцеса вона зрештою чи ні? Настав час і їй розважитися. Саме час для старої доброї дуелі за канапе. Тільки подивіться на ці навички фехтування. Дженні, схоже, в цьому королівстві так не заведено. Тобі просто принесли канапе, а шпажки потрібні, щоб їх наколювати. Так, королівства сильно відрізняються у своїх культурних традиціях. На балі стільки смачного – це справжні тортури для принцеси. Невже доведеться це терпіти? Олівії так хочеться хоча б маленький шматочок. Від однієї виноградинки ж нічого не буде, так? Хоча, схоже, ця виноградинка була останньою краплею. Корсет Олівії починає тріщати по швах. Тепер її живіт вирвався назовні. Метаболізм принцес – річ нестабільна. Дженні навіть пропонує Олівії записатися в зал, адже принц навряд чи зверне увагу на принцесу, яка не у формі. Востаннє Дженні нормально їла на минулому балу, а це було рівно рік тому. І тепер різноманітність запахів просто зводить її з розуму. Дженні буквально вийшла на полювання. Жодному шматочку від неї не втекти. Вона знає, чим більше вона з'їсть, тим легше їй буде дотягнути до наступного балу. І цього разу Дженні, здається, з'їла все, що помітила. У момент, коли принц спустився, на балу просто не залишилося їжі. Королівську особу мучить голод. На щастя, у Дженні з собою гарбузовий суп, який мав стати її каретою. На вигляд не дуже, але на смак. Принц Джої, здається, закохався. Смак гарбузового супу Дженні нагадав йому про дитинство.
Принцесі Дженні вдалося частково підкорити принца. Можливо, їй навіть більше не доведеться жити в бідності. Однак рано радіти, адже Олівія все ще на балу і навряд чи легко опустить руки. Вона вирішує взяти ініціативу на себе і викрасти принца у Дженні, як мінімум на повільний танець. План простий. У танці принц поцілує її. У той же час Дженні вирішує перейти до плану Б – акторської гри. І якщо іншим байдуже, то принц, бачачи Дженні непритомною, кидає все і біжить до неї. Можливо, поцілунок кохання допоможе врятувати бідну дівчину. Зрештою, принци все вирішують поцілунками. Як тобі історія про двох принцес? Хто сподобався тобі більше – Дженні чи Олівія? Напиши нам у коментарях. Підтримай нас уподобайкою, а для того, щоб не пропустити нові відео, підпишись і натисни на дзвіночок.